Треба забезпечити справедливу систему. Справедливу. Для цього Верховному головнокомандувачу, він же президент, треба чітко сказати: ми тотально скорочуємо державний апарат. Під час війни ми не можемо його собі дозволити. Що це дає? Ми скорочуємо гроші на утримання державного апарату, і вони йдуть на оплату наших військових. Ми прибираємо зайву бюрократію, а головне, ми вивільняємо майже 2 мільйони людей, вивільняємо, і вони втрачають бронь. І тому з'являється мінімум півмільйона чоловіків призовного віку, які не просто можуть піти на фронт, а повинні, так як вони були госчиновниками,
І давали присягу.
Давали присягу. Таким чином, перша мобілізація проходить серед державного управління. Воно повинно бути мобілізовано на війну.